Така проблема е, в даний момент. Ми приїхали, стоїть е, е, стара автоматика, але в ній м, гавкнулась плата сама. Воно працює тільки в одну сторону. Для того, щоб е, убрати цю проблему, я запропо- запропонував поставити іншу плату, а не міняти двигун. Хоча ми привезли з собою двигун, але, е, скажу так, моє, звісно, діло заробити було б краще. А е, було б краще і е, заробити, поміняти двигун, я більше би заробив. Но е, трошки совість не дозволяє приїхати обідрати. Я пояснив, що можна поміняти плату, поставити від Edinger і десять з Wi-Fi модулем, тут дуплекс, і можна е, відкривати за допомогою приложення. Тобто не треба ні бігати до ворот, нічого. Тобто з приложення відкрив з будь-якої точки світу. Це дуже класне, чудове рішення. Тому зараз замовник вирішує, е, що йому робити, чи е, міняти плату, чи міняти двигун. Іде у них таке маленьке собрання е, жильців, і вони зараз вирішать, і ми м, побачимо. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, будь ласка, звертайтеся в компанію «Novi Vorota» або переходьте в коментарі.